Є така східна мудрість. Інколи життя ставить людину на коліна, і людина потрапляє в положення дуже зручне для молитви. На жаль, дуже часто не всі люди розуміють, чого вони таке положення стали. А якщо і розуміють, то починають молитися не до того Бога, не до тих обставин. Але слава Богу за нас, хто тут сидить, ми вчасно зрозуміли, чого ми стали на коліна, і наше життя змінилося. І Таня свідкувала, і багато тут хто свідкує. <clears throat> Ну, якщо я почну свідкувати за своє життя, ну, до вечора, може, й закінчу, не буду вас затримувати. От. <clears throat> Хай краще пісня сама за себе скаже. Вона мені дуже подобається. Це пісня, яку я почув іще 25, може, 28 років назад. Вона запала мені в душу, і отак вона зі мною живе. Понуривши голову, на колінах я стою у ніг твоїх, Ісус. Все, що мав я з молоду, весь тягар, все тобі несу. І своїми ранами ти зцілив, пригорнув, обняв мене, гріх простив, двері у минулеє зачинив і надію ти дав. Тернова доріженька, мов би ниточка, тягнеться із брам вузьких до самої зіроньки, до життя мети, скільки треба йти, скільки треба мати сил, щоби донести той нелегкий хрест, щоб одежу білую, як той сніг, та й без п'ятен донести.
Скільки треба мати сил, щоби донести той нелегкий хрест, щоб одежу білую, як той сніг, та й без п'ятен донести. І тепер знеможений в боротьбі земній, в горі піднімусь від сліз, щоб тебе побачити, щоб знайти, Боже милий мій. Очі серця заспані пробуди, каганець оливою наповни, і мене безсилого підніми і до неба доведи. Очі серця заспані пробуди, каганець оливою наповни, і мене безсилого підніми і до неба доведи, доведи. Мене.